Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Довірте Христу свої слабкості, й вони стануть вашою силою. Гордість впливає на нас усіх. Коли хтось запитує, чим ви займаєтеся, цілком природно хотіти відповісти на питання статистикою досягнень. Скільки-но замовлень надходить, або скільки людей нас відвідує, або скільки у нас передплатників. Немає межі категоріям, якими можна було б хвалитися. На мене цифри теж впливають. Але я часто відчуваю провину, коли розповідаю, як багато передплатників у «Диво кожного дня». Мені подобаються цифри, однак, здається, мені не варто було б говорити цього. Тому що це підживлює мою гордість. Мені теж треба виконувати слова Павла. Коли треба хвалитись, то неміччю я похвалюся. 2 до Коринтян 11:30. Коли ви довіряєте Христу свої слабкості, вони перетворюються на ваші сильні сторони. Ось чому в посланні до євреїв, в уривку про героїв віри, ми знаходимо слова «силу огненну гасили, утікали від вістря меча, зміцнялись від слабості». До євреїв 11:34. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай моя впевненість буде у Тобі. З якою б ситуацією я сьогодні не зіткнувся, дозволь мені вірити в Тебе. Сьогодні я відчуваю слабкість, тому довіряю Тобі й у своїх слабкостях я стаю сильним. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.